Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Рятувальники відвідують помешкання буковинців та роз'яснюють правила пожежної безпеки. Пожежно-рятувальні підрозділи провели тактико-спеціальні навчання. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили шістнадцять бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано дванадцять пожеж, завдяки чому збережено матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. дванадцятого лютого, вулиця Хотинського повстання, місто Хотин. Пожежа виникла в житловому будинку. Вже за чотири хвилини на місце події прибув черговий караул рятувальників пожежно-рятувальної частини номер сім міста Хотин.
Прибувши на місце події, з'ясували, що пожежа виникла на другому поверсі житлового будинку. Приміщення були сильно задимлені, тому довелося використовувати апарати захисту органів дихання. Площа пожежі склала тридцять п'ять метрів квадратних. Першочерговим завданням було не допустити розповсюдження пожежі, оскільки вона могла перекинутись на горище, де були дерев'яні конструкції.
Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, запобігши подальшому розповсюдженню вогню, а в подальшому остаточно ліквідувати пожежу. Для цього вогнеборцям знадобилося десять хвилин. Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів від вогню вдалося врятувати житловий будинок та звести до мінімуму матеріальні збитки від пожежі власників квартири.
Діяли професійно, на випередження, можна сказати, що не до- не допустили, бо там і дерева рядом, і житлові будинки, і не, вони не таки не дали во- полум'ю піти на житлові будинки.
Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Дана пожежа вже вкотре підтверджує відому істину, що легковажити з вогнем не варто. Адже днем раніше у помешканні потерпілих сталося коротке замкнення електромережі. Тоді люди самотужки впоралися з ним, не приділивши цьому належної уваги. Та вже коли вдруге сталося коротке замкнення, впоратись з бідою вдалося лише з допомогою рятувальників. Кожна третя пожежа, що виникає в помешканнях буковинців, спричинена порушенням правил монтажу та експлуатації електромережі. Такі пожежі небезпечні тим, що при їх виникненні утворюється висока температура від однієї до трьох тисяч градусів по Цельсію. А цього достатньо для загорання будь-яких предметів, що знаходяться поруч. сімнадцятого лютого о першій годині ночі до Народної служби порятунку сто один надійшло повідомлення від мешканки обласного центру про те, що її чоловік у складі групи туристів вирушив у Карпати і з ним втратився зв'язок.
Пішов чоловік мій з групою ще туристів в Карпати, мали підніматися на гору Петрос.
Пів дев'ятої ранку вони позвонили, що вони спускаються, все нормально, лише сильний вітер. В одинадцятій годині, пів одинадцятої приходить поїзд, він вже мав бути вдома в одинадцятій, пів дванадцятої. Вже на початок е, першої години я почала шукати, де він може бути. І чи телефонний, телефон не відповідав, не було зв'язку ні в когось з групи. Я перезвонила на Ем Че Ес, оперативники швидко відреагували.
Працівники управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області відразу ж зв'язалися з колегами із Закарпатської області та Лозещинським гірським пошуково-рятувальним відділенням.
Першочергово ми заспокоїли жінку, щоб вона не хвилювалася, і одночасно організували взаємодію між нашим управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій, управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій Закарпатської області та Лозещинським гірсько-пошуково-рятувальним відділенням, де саме ми уточнили, що дана група туристів там зареєструвалася в складі чотирьох чоловік. Лозещинські рятувальники прийняли від нас цю інформацію, значить, і орієнтовно, і зразу вийшли на пошуки. Орієнтовно о третій годині, значить, вони знайшли групу наших туристів, які були цілими, неушкоджені.
Впродовж двох годин рятувальникам вдалося розшукати туристів та доправити у безпечне місце. вісімнадцятого лютого село Бочківці Хотинського району. Під час пожежі в житловому будинку загинула місцева мешканка.
На момент виникнення пожежі всередині житлового будинку знаходився домовласник, чоловік двадцять сьомого року народження, та його дружина, жінка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Чоловіку вдалося самому вийти на вулицю, а жінка залишилася в будинку. Пожежу помітили сусіди, коли вогонь набрав значної сили. Рятувальники, які прибули на місце події, в апаратах захисту органів дихання увійшли в будинок, проте через запізніле повідомлення про пожежу допомогти старенькій вже не було змоги. За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів, а саме телевізора.
Порушення правил пожежної безпеки призводить до більшості пожеж в помешканнях буковинців. Щоб запобігти нещасним випадкам, працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять роз'яснювальну роботу серед населення. З початку року в нашій області виникло дев'яносто пожеж, на яких загинуло п'ятеро осіб. Ще троє людей отримали травми різного ступеня важкості. Більшості трагічних випадків можна було б уникнути, адже дев'яносто відсотків пожеж виникло в помешканнях буковинців, а основною причиною, що їх спричинило, залишається людський фактор. Необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення та порушення правил експлуатації електромережі – саме це найчастіше призводить до виникнення пожеж і як наслідок загибелі чи травмуванню людей.
Держслужбою з надзвичайних ситуацій проводиться відповідна робота, проводиться подворовий обхід по населених пунктах. Особливу увагу звертаємо на житлові помешкання, де проживають соціально незахищені верстви населення.
Щоб запобігти пожежам та з метою перевірки стану дотримання правил пожежної безпеки у житловому секторі, створені рейдові групи з рятувальників, газовщиків, представників органів місцевого самоврядування та соціальних служб. Вони відвідують помешкання буковинців, роз'яснюють основні правила пожежної безпеки в побуті та перевіряють справність пічного опалення, електромережі в помешканнях людей. Особлива увага приділяється самотнім людям, громадянам похилого віку та тим, які потребують соціальної підтримки.
Надаються листівки, коротесенько проводиться інструктаж з даними верствами населення щодо недопущення виникнення пожеж та загибелі людей на них.
Окрім цього, в оселях, де виявлялися несправності в електромережі чи пічному опаленні, працівники управління Де Ес Ен Ес спільно з іншими службами допомагають усунути виявлені порушення та замінити розетки чи вимикачі. Цією попереджувальною роботою охоплено всю Чернівецьку область. Рейдові групи працюватимуть і надалі. Такі заходи є дуже важливими, адже завдяки цьому можна запобігти виникненню пожеж і як наслідок зменшити матеріальні збитки та найголовніше – врятувати людське життя.
Грієшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Щоб бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій, рятувальники проводять різноманітні навчання та тренування. Так, нещодавно пожежно-рятувальні підрозділи відпрацьовували свої дії під час ліквідації умовної пожежі на промисловому об'єкті. У місті Чернівцях працівники управління Де Ес Ен Ес провели тактико-спеціальні навчання на промисловому об'єкті «Кварц». Метою даних навчань було відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів з персоналом об'єкту при гасінні пожежі, тренуванню особового складу при ліквідації пожежі на промисловому об'єкті.
Проводимо ми їх з метою, перш за все, взаємодії підрозділів наших. Друге, значить, визначити основні і вирішальні напрямки бойових дій. Це сюди входить рятувальні роботи по приїзду, значить, наших підрозділів, рятувальні роботи людей. Друге, це е, безпосередньо гасіння пожеж і е, евакуація матеріальних цінностей.
Згідно задуму навчань, пожежа виникла на третьому поверсі будівлі, в якій перебували люди. Обслуговуючий персонал відразу ж зателефонував до рятувальників, які за нетривалий час прибули для ліквідації пожежі. На навчаннях було задіяно всі пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Рятувальники через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів дихання. Вони увійшли всередину будівлі для проведення евакуації потерпілих. Всіх потерпілих було евакуйовано з верхніх поверхів та надано першу медичну допомогу. Переконавшись, що всі люди в безпеці, вогнеборці приступили до ліквідації пожежі, яку успішно було ліквідовано у встановлений термін. Всього для ліквідації умовної пожежі залучалося шість одиниць техніки та тридцять чоловік особового складу.
Був залучений особовий склад. Окрім того, ми е, залучили сьогодні і вільні віднесення чергування, керівний склад е, наших підрозділів. Для чого? Для того, щоб можна було, перш за все, значить, подивитися, дати оцінку нашим реальним бойовим діям. От, по-друге, значить, е, вказати, якщо мають місце десь якісь недоліки, щоб ми не допускали їх в безпосередньо бойовій роботі.
Під час навчань пожежно-рятувальні підрозділи продемонстрували свої вміння успішно протидіяти великомасштабним та складним пожежам та підтвердили свою готовність прийти на допомогу людям, що потрапили в небезпечну ситуацію.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.